Традиційно розпочну випуск із чудових новин від Збройних сил України. Понад 128 тисяч окупантів, що прийшли на наші землі, вже стали добривом. За минулу добу наші захисники знищили більше 9 сотень росіян, разом із ними 8 танків, 4 бойові броньовані машини та 10 артилерійських систем. Наразі в Україні продовжують воювати ще приблизно 326 тисяч російських військових. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Також, за його прогнозами, Росія планує зосередитись на захопленні Донеччини та Луганщини. Водночас напад з території Білорусі він вважає малоймовірним. А от секретар РНБО Олексій Данілов припускає, що Путін спробує ще раз атакувати з півночі, півдня і сходу, як це було 24 лютого минулого року. Зараз Україна готується до серйозної ескалації з боку Росії, можливо, навіть у найближчі 2-3 тижні. За словами Резнікова, найважчі бої попереду, а наступні кілька місяців будуть вирішальними у визначенні ходу війни. Найскладніша ситуація залишається на сході. Бахмут – один із головних напрямів удару противника. Лише завчора росіяни майже 200 разів гатили по позиціях українських військових. Унаслідок обстрілів страждає цивільне населення, втім, окупантам не вдається перерізати трасу, якою доставляють забезпечення для наших захисників у місті. Впродовж минулої доби окупанти 42 рази обстріляли територію Херсонщини з артилерії та мінометів. У результаті одна людина загинула, ще одна отримала поранення. По самому Херсону загарбники гатили 8 разів, там пошкоджені домівки мирних жителів. Стався прильот і на Сумщині. За попередньою інформацією, ввечері 31 січня у промислове підприємство влучила ракета. Постраждали двоє цивільних. Окрім того, за день росіяни обстріляли ще 4 громади області. Там обійшлося без поранень. Генштаб інформує щодо ситуації на кордоні із Білоруссю, то вона залишається без змін.